Учень двадцять другої школи, дуже світла, добра, гарна дитина, дуже розумна дитина.
Талановитий математик.
Ой, дуже жалко.
Він був в'язальником на заводі «Себен». Прожили сімнадцять років, загинув якраз на сімнадцяту річницю нашого весілля. Загинув. Мала до нього приїхати, побачити його, але вже не побачила вже тільки зараз. Дійсно, він був добрий, світла людина. Він був світлячок. Ну, у нас двоє дітей. Чоловіку дуже благодарна, що він мені дав дочку. Бо це моє, це така мені підтримка.
Його призвали на початку дві тисячі двадцять третього року, в січні. Служив і під Курахово був. Потім його перевели вже в частину в Павлоград. Він не ховався, налаштовував себе, дуже вірив в перемогу України. Працював, як він казав, над розвалом рашки працюю. Ця клята війна забирає найкращих. І мого братика забрала також. Їхав по службовому завданню, зіткнулися. Там і військова така була грузова машина, і його машина, ну і ще одна. Так він загинув. сорок п'ять років.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духові.